Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Президент України Володимир Зеленський закликав союзників з Європейського Союзу подолати розбіжності щодо використання заморожених російських активів, заявивши, що нове фінансування є критично важливим для того, аби економіка, постраждала від війни, могла продовжувати боротьбу з Москвою. Я сподіваюся, благослови Боже, що ми отримаємо це рішення, сказав Зеленський в інтерв'ю Bloomberg Television. В іншому випадку нам доведеться знайти альтернативу. Це питання нашого виживання. Ось чому нам це дуже потрібно. Я розраховую на партнерів, заявив він. Є С відклав до грудня рішення про використання російських державних активів для надання Україні позик на суму сто сорок мільярдів євро, це сто шістдесят два мільярди доларів, які потрібне нове фінансування до початку наступного року. Тим часом Росія повільно просувається на полі бою і атакує енергетичну інфраструктуру України, щоб підірвати її економіку з наближенням зимових місяців. Вторгнення Росії затягнулося вже на четвертий рік, а уряд має справу з економікою у важкому стані і виснаженими бойовими силами в найгіршій війні в Європі з часів Другої світової, пише видання Bloomberg. Також після повернення президента Дональда Трампа до Білого дому спостерігається відхід від беззастережної підтримки Києва з боку Заходу. Через припинення фінансування з боку США європейські уряди пообіцяли збільшити допомогу, щоб відбити нову загрозу з боку Кремля. Минулого місяця блок не зміг подолати заперечення Бельгії, яка володіє найбільшою часткою російських коштів і хоче отримати більші гарантії того, що вона не нестиме відповідальності за потенційні юридичні ризики. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо також заявив у Європу у, у суботу, що не підтримуватиме жодного плану конфіскації активів Кремля, якщо ці кошти будуть витрачені на військові потреби України. Минулого тижня комісар Є С з питань економіки Валдіс Домбровскіс попередив, що країна повинна запропонувати Україні надійне фінансове зобов'язання, аби розблокувати нову підтримку Києва з боку Міжнародного валютного фонду. Ем ве еф розпочав переговори з Україною щодо пакету допомоги, який може складати вісім мільярдів доларів.
Росія має платити за цю війну, і гроші від заморожених активів допоможуть Україні купити більше засобів протиповітряної оборони у С Ш А та Європи, а також профінансувати виробництво безпілотників для ударів по російських цілях, сказав Зеленський. У нас немає додаткових грошей, і це шлях, і це справедливо, сказав український лідер. Він припустив, що Трамп може послати гарний сигнал європейським лідерам, діяти, використовуючи мільярди російських активів, заморожених у С Ш А.
У Трампа є понад п'ять мільярдів активів. Можливо, він вирішить витратити ці гроші, це допоможе, сказав Зеленський. За його словами, минулі дії Сполучених Штатів Америки, такі як енергетичні санкції, спонукали європейських партнерів також до деяких рішучих рішень. Президент повідомив, що Україна почала виробляти безпілотники-перехоплювачі разом зі Штатами, американо-українське виробництво, спільне виробництво, сказав він. Я сподіваюся, що в майбутньому у нас буде більше.
Я традиційно нагадаю вам про найважливіше, що може бути на порядку денному і що приніс нам день насущний, це підтримка українських сил оборони. Ми з вами такими словами починаємо наші, наш інформаційний час і його такими ж словами завершуємо. Цього разу я прошу, закликаю вас долучитися до збору на Volkswagen Т п'ять для бригади «Помста», а саме для спецпідрозділу «Фенікс», який працює з безпілотниками на східній лінії фронту. Ми знаємо з вами, що ситуація там дуже і дуже важкою залишається. І бійцям для того, аби їхати на позиції, завантажити туди купу добра і передати згодом привітики росіянам, потрібен надійний транспорт, такий знайшли, його ціна чотириста тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже понад половину суми, це двісті двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Я неймовірно дякую вам за кожен ваш внесок, за те, що ви продовжуєте приєднуватися до зборів, про які розповідаємо вам в етері двадцять четвертого каналу. Цей збір оголосили я та моя колега Оля Білан, яку ви теж звикли бачити в етерах двадцять четвертого каналу. І там також є розіграш цінного подарунку. Це шістнадцятий айфон за внесок від двохсот гривень. Але ми з вами завжди говоримо про те, що це приємний бонус, бо кожна наша гривня – це інвестиція в Україну. І від кожної нашої гривні, яку ми пересилаємо на дро-, на сили оборони, виграємо ми всі, бо ж у бійців є все необхідне для того, аби продовжувати стояти за нашу державу, продовжувати протистояти агресії ворога. Дякую вам.